Кажуть, жінка, яка мовчить, або уже про все знає, або щось ретельно приховує. Саме такою була вона. В кімнаті, де щойно стався злочин, усі дивилися лише на неї. Адже її мовчання було надто гучним, щоб бути непомітним. Її боялися, хоча вона не зробила нічого загрозливого. Люди побоювалися її холодного погляду більше, ніж самої небезпеки. Що вони в ній бачили такого страшного, чого вона не бачила сама? Її мовчання було ідеальним екраном, на який люди проектували свої сумніви, страхи й самотність. Усі бачили в ній те, що боялися побачити в собі. А вона продовжувала мовчати, начебто говорячи: це ваші питання, а не мої відповіді. Вона не скоїла злочинів, які можна було б розкрити. Найбільша загадка – це вона сама. Самотня, стримана, з бездоганною витримкою, але з тривожним поглядом, який встигають помітити лише одиниці. Зара. Так звуть героїню роману «Тривожні люди» Фредріка Бакмана. Вона мовчить, щоб не відкривати власних секретів. Її мовчання змушує замислитися, про що мовчимо ми.